Ви будете служити проповіддю. І то страшно, тому що проповідувати це не є дуже легко. І взагалі я дуже дякую Богу, що ми маємо такий чудовий час, що Бог дозволив нам зібратись тут. І знову молоді, гарні, благословені. І це Божа милість, Божа благодать. Хотів би декілька слів перед тим, як ми будемо молитися, і напрямок молитви буде молитва за Україну. 12 розділ книги пророка Даниїла, 3 вірш, такі слова. А розумні сяятимуть, як світила на небозводі. І ті, хто привів багатьох до праведності, як зорі по вік віків. Слава Богу! Звичайно, час, в який ми живемо, він говорить нам про те, що він дуже короткий для багатьох людей. І взагалі не встигнуть люди інколи засвітитися, як зірка, і раз вона погасла. Хотів би звернути декілька слів або думок, висловитись про швидкоплинність нашого буття. Взагалі це дуже важлива істина. Зірки приходять в цей світ і уходять. Авторитети появляються і зникають, і ми чули такий вислів, імперії появляються, проходить термін і зникають. Але тут Бог через свого слугу Даниїла говорить про майбутнє і про вічне. Про майбутнє і про вічне. Зовсім недавно, кажеться, я був молодий, ходив до школи, а пам'ятаю ті сурові зими, де дуже багато снігу було. Але зовсім, кажеться, швидко пройшло, вже постарів, діти народилися, вже маю внуки. І вроді би не встиг оглянутися, як життя проходить.
Я хотів би закликати сьогодні напрямок такий, якби місіонерства, місії. Кожен із нас хотів би бути кимось або чимось великим. Ми маємо плани, ми будуємо життя. І в цьому немає нічого поганого. Але ми не знаємо, коли це все, що ми плануємо, закінчиться, чи воно взагалі збудеться, чи відбудеться. Я хотів би закликати нас до того, щоб ми в молитві своїй принесли людей, які живуть на нашій українській землі, особливо прикордоння. І цими днями ми мали такі трагічні моменти в Сумах, де взагалі після того, як почувши, не стало ні настрою і діти, і молодь, і підлітки, і люди, які здобули авторитет, які мали вже посаду, вже мали якусь славу, вже були якби зірками якогось свого напрямку. І все в одну мить обірвалося. Я хотів би, щоб ми переглянули своє життя, свої напрямки і запросили в свою раду, в свої плани того, хто має владу на небі, на землі, ім'я йому Ісус Христос. Те, що проповідується Євангеліє, вона проповідувалася до нас в період нашого життя, вона буде проповідуватись після нас, якщо Бог продовжить. Я не вважаю, що я буду якоюсь зіркою там на небі, на небосводі. Це не від мене залежить. Але я впевнений в тому, що те, що Бог сказав, воно буде вічно. І той, хто привів людину до праведності, до життя, до пізнання істини, привів до Ісуса Христа, то автор цієї книги говорить, вони сяятимуть вічно. Вона не згасне. На віки віків. І тому, якщо ми хочемо, щоб наші імена, щоб вони були або як наше життя як зірки сяяли там, нам потрібно направити своє життя на те, щоб служити Ісусу Христу, звіщати, бігти до цього, щоб як мога більше людей викупити з тієї дороги, яка веде до погибелі, і навернути їх до Ісуса Христа.
Ми не знаємо, скільки ми будемо жити. В свій час цар Давид залишив в одному псалмі таке якби питання, яке він задав: скажи вік мого життя. Скажи мій вік, скільки я ще буду на цій землі. Колись писалася книга, була в християнській бібліотека книга «Тільки 7 днів». Можливо, хтось із вас перечитував її. І добре, коли людина мала якийсь відлік часу і знав, що от сьомий день завершується ось час переходу, потрібно встигнути якнайбільше зробити доброго, полагодити те, що було зруйновано, зліпити те, що зруйновано, зробити так, щоб відкрилися двері до Царства Божого, щоб війти через ворота достойно. Який твій вік і який мій вік? Пам'ятаю, 19 листопада, а не 19 листопада, це було, мабуть, 16 чи листопада 19 року, вірніше, коли у нас в Конотопі в Домі молитви мала відбутись молодіжна конференція, обласна молодіжна конференція, і брат Ярослав Ярошенко попросив, щоб я сказав проповідь до молоді. Я сказав, що я готовий, я скажу, послужу, скільки зможу. І я не знав, що мої дні або мої часи вже приходять до закінчення. 3:30 ночі мені стало дуже погано. Я визвав швидку допомогу, вони приїхали, зробили мені кардіограму і сказали, у вас обширний інфаркт і терміново вам потрібно в Суми в лікарню. І всі переживали, лікарі переживали, які супроводжували мене на операційному столі, коли мене завезли на каталці туди, і швиденько, швиденько, вже потім лікар сказав, що ми молилися всі, бо не вбачали, що ми можемо щось зробити. Багато часу пройшло. Вроді би врятували, але через день вночі моє серце зупинилося. Я не думав про це. Моя проповідь, якою я мав служити, вона була на лікарняному в реанімації в Сумах, в клінічній лікарні. Сьогодні є інформація, що наш знайомий, один із перших членів церкви, Віктор Віталійович його знає, Сергій Павлович Пічієнко, сьогодні є інформація, що він помер від інфаркту.
Помирають люди. Недавно вчора, вроді би, в Луцьку було на Вишкові похорони, правда ж? Людина, молодий юнак, 23 роки, не встиг засвітитись, не встиг розквітнути, як зів'яло його життя і зникло з цієї землі. Який вік твій, сестри і брате? Поспішай, поспішай зробити для Господа, щоби сяяти потім на небозводі Божому на віки вічні. Хай Бог поблагословить. Люди гинуть. Кожну хвилину гинуть в нашій країні люди від війни, від смерті, від взриву. Потрібно спішити. Перше всього ми повинні зараз возвисити голос свій до Бога в молитві. Боже, помилуй Україну, заступися. Я не раз кажу: Господи, скільки ще має пролитися крові на нашій землі, щоб цього вже вистачило, скільки це має проходити. І з кожним разом нові, нові катастрофи, взриви смерті. Хто подасть голос сьогодні молитви, якщо не ми разом з вами? Хто заступиться за наш край? Хто заступиться за Сумщину? Хто помолиться за Україну сьогодні? Я знаю, що багато звершується цими днями і постів, і молитов. І, можливо, наша молитва сьогодні, вона ще в чашу Господню. І прийде милість від Нього. Бо наша надія не на Америку і не на Європу. Наша надія і уповання на Ісуса Христа, який сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Я хотів би закликати нас до щирої, гарячої молитви за нашу Україну, щоб Бог помилував, щоб Бог захистив, щоб Бог зупинив це все зло, яке сьогодні рухається квадратний метр за квадратним метром на нашу землю, щоб Бог помилував. Я закликаю нас всіх до молитви. Давайте ми піднімемось. Дякую Тобі, Ісус.
Боже добрий, Боже святий і праведний,
Ми благословляємо Твоє ім'я.
ми величаємо і славимо Твоє ім'я, Господь.
Ми славимо Твоє ім'я, Господь.
Слава Тобі за Твою благодать.
Ми вдячні Тобі, Ісус.
Слава Тобі за Твоє благословіння. Слава Тобі за Твою заботу.
Хвала Тобі, Господь.
О, хвала Тобі, Господи, Алілуя.
Хвала Тобі, Царю Богу. Алілуя, Ісус.
Абба, Отче віра, Амма де глорія, скеба де гелус, імпра де штауден, Оламанау, шіба дей сумпа де гелус, Корбеде глайден, кемпра де гелус.
Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі. Авва, Отче, Ти царюєш, і Твому царству не буде кінця. Ти сказав, мені дана вся влада на небі та землі.
Ісусе, ми до Тебе приходимо, Господь.
І ми звертаємо наші молитви до Тебе, бо Боже, хто має владу зупинити це
Ми до Тебе взиваємо, кличемо до Тебе, умовляємо Твоє лице. Абба, Отче, благословити, благослови цей сьогоднішній, Боже, цей день, цю конференцію.
Має владу зупинитися над цим. Це руйнування, кровопролиття ти маєш владу.
Боже, на цьому місці, алілуя.
Алілуя! Алілуя, Ісус!
Боже, ми потребуємо Твоєї сили. Ми потребуємо, Боже, Твоєї присутності.
Хвала тобі, Царю наших
Ми потребуємо Твоєї благодаті. Алілуя, щоб нам прославити Тебе достойною хвалою і славою Твоє величне, славне і чудне ім'я. Алілуя, бо Ти добрий до нас. І Твоє милосердя, Господи, обновилося, і Ти дарував нам життя. Слава Тобі, слава Тобі, бо наше життя в Твоїх руках, наша доля в Твоїх руках. Ти нас ведеш, Ти направляєш нас. Господи, дякую, що Ти не залишаєш нас, Боже. Але, Господи, Ти, Боже, є з нами. Алілуя! І всякий день, і кожний час, Господи, Ти посилаєш, Господь, силу, мудрість, алілуя, тому що звершували Твою працю, Твоє, Господь, Царство, Боже, у славу і розширяли кордони, Господи, алілуя, для Царства Твого. Слава Богу! Алілуя! Алілуя! Слава Святому! Господи, хвала Тобі за життя, за турботу і здоров'я наше. Дякую Тобі, Боже. Ти благословив наше життя. Ти благословив нас. Алілуя! Алілуя! Просимо милості Твоєї для нашого краю. Ми молимось за Україну. Ми молимось за наші міста і села. Ми молимось за Суми, Боже, благослови. Алілуя! Алілуя!
Ми перед Тобою, в присутності Твоїй, Господи, схиляємо нашу голову, проголошуємо Твоє панування і Твою владу. Твоє Слово говорить, що Тобі дана вся влада на небі і на землі. Алілуя! І ми звертаємося в молитві нашій до Тебе, до того, хто може допомогти вислухати і захистити. І ми несемо молитві наші, нашу Україну, Господь, наші міста і села, наші областя, Господь, наше прикордоння, Ісус, і тили, Боже. Ми несемо кожний регіон до Тебе в молитві свої, благаючи милості в Тебе.
Зупини це, Господи, зло, зупини це руйнування, зупини, Господи, з милості своєї це кровопролиття і даруй мир нашій Україні, Господь. Нехай сонце правди зійде над нашою землею, нехай прославиться Твоє ім'я, нехай віддасться Тобі слава, Господи, бо тільки Ти один могутній, щоби дати мир нашій землі, Господь, і наша надія, і уповання на Тебе. Тобі ми довіряємо, Тебе ми благаємо, Господи, Тебе ми просимо, захисти міста і села, захисти дітей Твоїх, захисти діток маленьких, молоді, підлітків, середнє і старше покоління, Боже. Зупини ці смерті, Господь, і даруй нам, Господи, тим, хто знає Слово Твоє, хто має Євангелію в устах своїх і в серці, нести це Слово, Господи, до тих, хто гине, щоб виривати їх від, Господи, від рук смерті і направляти їх до життя вічного, Господь. Запали вогонь в наші серця більше і більше. Ми молимо, просимо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса. Благослови кожного присутнього в цьому залі, благослови цей вечір, благослови завтрашній день і наступний день благослови. Нехай все буде на славу Тобі, а нам на збудування. Ми молимо, просимо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь.